Мене звати Вікторія, я з Черкаської області, проживаю в Миколаєві. Мені 30 років, служу в Збройних силах України з 11-го року. Маю двоє дітей, сину 4 роки та доньки 3 місяці. Мій чоловік, його звати Андрюша, йому 28 років. Він також служить в Збройних силах України більше 10 років. Ми проходимо службу в місті Миколаєві в 36-й окремій бригаді морської піхоти. Він у мене кандидат в мастера спорту з тхеквондо. Також дуже хороший чоловік, батько. На даний момент, звісно, з ним немає зв'язку. 24 лютого прокинулася о 4:30 від дзвінка своїх дівчат, що потрібно збиратися на службу, так як почалися взриви, скоріше почалася війна. А ми спали вдома з Марком вдвоєм. Я була вже на 5-му місяці вагітності. Ми визвали таксі та поїхали на службу. Приїхавши близько 6 ранку, там чекали також жінки військовослужбовців з дітьми. Всі були перелякані, не знали, що буде далі. Потім нас построїли, ми пішли за зброєю, та потім нам дали вибір або звільнятися, або залишатися далі та продовжити службу. Ніхто з моїх дівчат, ну, не звільнився. Тільки відвезли, ну, дітей своїм батькам та чекали подальших наказів. Весь час я була при частині. Мій чоловік майже не виходив на зв'язок. Він виходив тільки ночі, десь біля 12-ї ночі. Тоді в нього ну, з'являвся зв'язок, і він мені телефонував, ну, більшість ми переписувалися в Фейсбуці або в WhatsApp. Страшно було. За нього страшно, тому що 21 століття на дворі, а таке відбувається. А в минулому році осінню ми були на полігоні. Були разом, він ніколи мене не покидав. Потім, пройшовши підготовку, ми поїхали на початку грудня на ротацію в місто Маріуполь. Там же ж я і дізналася, що я вагітна. Андрюша мене відправляв постійно додому, я відмовлялася, я не хотіла його залишати. Я могла б хоч чим-то там допомогти, але ж могла. Ну, він все ж таки мене вговорив, що вдома краще, їдь до дитини. І я поїхала в кінці грудня, десь 28 грудня, я поїхала вже в Миколаїв на ППД і там продовжувала службу. А він залишився там.
Якби не вагітність, я б його не залишила, була б біля нього, я б нікуди не поїхала. З Андрієм ми спілкувалися досить рідко. Він дзвонив вночі, а коли в нього не вийшло виходити на зв'язок, так дзвонили з частини його побратими та повідомляли мені інформацію за нього. Розмови з ним проходили за наших дітей, за Марка, за майбутню нашу дочку. Тому що коли в нього було день народження, 28 січня, в мене було перше УЗІ. І нам сказали, що в нас буде дівчинка. Звісно, зразу ж ми почали вибирати імена. Я пропонувала Аделіна, він хотів Маргарита, щоб дочка була перлиною. Ну, так я і назвала, коли появилася в нас донька. Під час спілкування він мені спочатку не розповідав, що там насправді відбувається. Говорив, що все хорошо, що тримаємося. Пізніше, буквально через неділю, півтори, все помінялося. Він почав говорити, що немає боєприпасів, немає продуктів, немає води, щоб просто збирали дощову воду, щоб можна було помитися та попити. Сливали воду з батарей. А ми сиділи вдома з повними холодильниками і нічим не могли їм допомогти. Він там не один такий. Там багато хлопців, дівчат, багато моїх знайомих, так як я проходила службу разом з ним. Було тяжко на це все дивитися. Також разом з ним знаходиться Олексій Сластьон. Це друг нашої родини, близький друг. Він буде майбутнім батьком хрещеним нашої доньки. Востаннє ми спілкувалися з Андрієм 12 квітня в повідомленнях. Він мені написав, що прорив не вдався, що багато загиблих, і що або смерть, або полон. З того часу я не мала ніяких повідомлень від нього. Я не отримала ні листа, ні підтвердження з російської сторони. Ми зверталися, куди ми тільки не зверталися, в Червоний Хрест, і в СБУ зверталися, і в міжнародні організації зверталися, писали листи по електронній пошті, виставляли і фотографії, всі дані, в поліції писали заяву, ДНК дочка здавала. Немає, зовсім нічого немає. Десь наприкінці вересня о 2:30 ночі мені прийшло повідомлення від військового, якого обміняли. І він мені написав, що Андрій та Олексій Сластьон, вони живі і є надія на їхнє скоріше повернення.
Я відразу поробила скріни, поотправляла батькам чоловіка. Ми не спали до 5 до 6 ранку, чекали, коли нам подзвонить цей військовий і розповість нам подробиці. Але виявилось, їх не так багато. Він його бачив останній раз 12 травня, сказав, що посміхався. Мої перші емоції – це страх. Страх за нього, за його життя. Я не можу до сих пір повірити, що таке відбувається. Їх можуть взяти в полон. Ніколи я про це б не могла подумати. Я все ж, слухаючи Арестовича, чекала 2-3 тижні про закінчення війни і говорила йому завжди, що ось скоро вам прийде допомога. А він мені все говорив, що не все так просто, що я сильно наївна. Я не розповідаю Марку, що у нас війна. Я хочу, щоб моїй дитини було щасливе дитинство, щоб він не боявся, що в один день його життя може обірватися. Нехай живе, насолоджується, прийде час, все йому об'ясню. Сподіваємося, що після цього звернення відео, можливо, щось поміняється, можливо, наша держава зверне увагу на 36-ту окрему бригаду та зможе повернути наших чоловіків, знайомих, друзів, батьків та синів додому. Я мрію про повернення чоловіка кожного вечора. Кожного вечора я закриваю очі і завжди представляю його вигляд, його перші слова, його очі. Я так чекаю його дзвінок, прокидаюся і дивлюся в телефон, чи немає там пропущеного чи повідомлення. Тільки якщо він подзвонить, я зразу спитаю його, куди мені їхати та що з собою брати. Зразу Марка <laughs> за руку, Маргариту на руки, і ми будемо летіти в будь-яку точку, де б він не знаходився. Сподіваємося, що після цього звернення відео, можливо, щось поміняється, можливо, наша держава зверне увагу на 36-ту окрему бригаду та зможе повернути наших чоловіків, знайомих, друзів, батьків та синів додому.
Привет, папа. Любим. Ябка, ябка.
Целуем, ждем домой.
И дома, дома. Что, папа?
Ждем каждый раз обмена. Целуем сына.
Перший раз я його побачила, коли він прийшов просити руки моєї дочки Вікторії на Меланки. І тоді йому пов'язали хустку, він попросив її руки, і відтоді він остався в нашій родині. Я хочу сказати, що в нього дуже добра душа і людина з великої букви.
А також людина добряк, в нього дуже добре серце. Вікторія була в Миколаєві під обстрілами. Їй ще до народження дитині оставалося 2 неділі. І коли я телефонувала, що їдь додому, чую, що в трубку бухкає, вона мені каже, що мама не бухкає. Каже, що я буду Андрюшу ждати вдома. 6 часов ранку на базарі я продаю свинину в Києві. Коли печатали м'ясо, Вікторія в меседжері написала, що мама, Андрюша знайшовся. І в мене були великі емоції. Але вже коли приїхали додому з роботи, Віта каже: мама, Андрюшу бачили в кінці мая. Дуже великий термін вже пройшов. Андрюша сильна людина, і характер в нього сильний, він на це вчився. В нього є сила волі і терпіння. Я думаю, що він це все переживе. На мою думку, Андрія не обмінюють так, як він офіцер. Але ми сподіваємося, що його обміняють найближчим часом. Я вірю, що все буде добре і знайдеться людина, яка бачила нашого Андрія. Можливо, побачать волонтери і побачить Андрій це відео. Він буде знати, що все добре, і його сім'я в порядку, і йому стане легше. Я готова на все, аби Андрюша повернувся додому, і моя дочка Вікторія не мучилася, не переживала.
Мы вас очень сильно просим, можете нам помочь, если кто-то знает какую-то информацию. Уже очень сильно устали ждать. Всегда, когда идет обмен, она всегда надеется на то, что он вернется. Если вы владеете хоть какой-то информацией, мы очень сильно просим помочь нам. Большое спасибо.
Андрей родился в село Бутовка, Черниговская область. Учился в школе. Мы там проживали 16 лет и после этого переехали в Луганскую область. После этого сын поступил в Академию Сагайдачного, в город Львов. Отучился там, не закончил, ну, должен был год еще учиться, но так как в 2014 году началась война, он поехал на службу. Присвоили звание лейтенанта, проходил он службу в Одессе. Откомандировали в Николаев, где он женился, ну, родился Марк, ну, и проходил там службу до 24 февраля. 24 февраля должен был идти на работу, Вышел с дому, машины уезжают, ну, мирное население, скажем так, уже бомбить Харьков начали 24 числа, 24 февраля. Он написал числа 13, 14, ну, с чужого телефона: «Пап, я жив». И после этого связь прервалась. Неделю назад звонили в центр по пленным и по пропавшим. Нам сказали, что он числится военнопленным. Но российская сторона не подтверждает, что он в плену. Про российских ни командования, ни правительства, ну, никакой речи не может быть, потому что они не то что не дают никакой информации, ну не люди, не люди. Обмен пленными в последнее время стал активнее, ну, как показывают по телевидению, много, ну, освобождают наших пленных. Главное, чтобы он вернулся. Ну, слезы, слезы, слезы радости, горечи, обиды на эту войну, которую развязала Россия. Может, кто видел Андрея, посмотрит это видео и обратится к нам. Хотелось бы, чтобы получить какую-то информацию от тех людей, кто его видел, или кто-то знает о нем что-нибудь. Хотелось бы, чтобы быстрее война эта закончилась. И слава Украине!
Людина, яка до останнього боролася, відстоювала права України, безвісті зникла і нема ніякої інформації про неї. Як важливо просто знати, що він живий. Знаєте, це дуже важливо. Це навіть просто не можна зрозуміти, як таке може бути, що з 12 квітня у нас досі немає ніякої інформації, просто ніякої, за яку можна було б вчепитися і просто завдяки цьому жити далі. Тому що мама, тато, вони вже виплакали всі сльози. Ви самі розумієте, що таке, коли твоя дитина, нехай це майор, нехай це дуже сильна людина, це дуже сильний військовий, дуже сильний чоловік, який просто у пеклі боровся, продовжував і просто так трапилося, так що він потрапив у полон. Це дуже прикро, але так хочеться, щоб просто хтось допоміг. Допоможіть, будь ласка, тільки хто може. Чи правління нашої держави, чи може просто люди, які це почують. Просто будь-яка інформація по 36-й бригаді. Собчук Андрій Сергійович, ми маємо право знати, де він, як він. І Серце не витримує просто, не витримує так довго чекати. І просто знаєте, що в нього дві дитинки. Дві дитинки. Окрім матері, батька, дружини, мене, сестри, у нього ще є дві дитинки. Одній 4 рочки, а інша тільки народилася. І він навіть не мав змоги почути цю новину. Ця людина, яка захищає, віддає себе, і вона не має змоги бути настільки важливою, щоб про неї сказали, де вона, як вона. Я дуже вірю, що хтось це побачить, хтось це почує і допоможе нам. Серце у це щиро вірить. Дякую велике.